Всім вітання, всім е- доброго чогось там, доброї пори дня чи ночі. Хотів би вам показати відео з лінії фронту, яке мені вдалося відіграти. Е, точніше, бій, е, який мені вдав, вдалося відіграти. Тут я не знаю, чомусь я ще спав. Чому я спав, я не знаю, можливо, кудись відходив по водичку чи ще щось таке. Е, на початку я брав на лінії фронту завжди Т вісімсот тридцять два, бо це найбільш універсальний танк. Він підходить як для е, зупинення ворогів е, під час захоплення баз, так і під час атак. Тобто він такий непоганий і реально універсальний. Тут я щось дергаюсь, е, розумію, що Т вісімсот тридцять два я нічого, ой, льву я нічого не зроблю. З такої, поки він в такій позиції, розумію, що мені варто приїхати лівіше, щоб я закривав від льва е, свій корпус, ну, окрім башти. Е, я намагався влучити в Лорейн, але у мене мама зліпи мені сніжку. О, руки трохи кривуваті. Ну, буває, буває таке. Лев ще намагався мене е, обстріляти з літачка, авіабомбардування, але у нього не вийшло нічого. І тут я його просто ставлю на каточок і починаю систематично розбирати. Це просто найкращий з усіх варіантів, який міг бути. Бо тут я не знаю, як я його не пробив, от просто фізично не розумію, бо це все-таки голдінка і... Тут я знову його ставлю на каточок, розумію, що ремки у нього нема, і я його спокійно за цей час розберу. Е, ще раз ляпаю, і тут від ньо-, по ньому прилітає від арти. Найбільш е, безкорисна річ на лінії фронту, не знаю. Але вони так часто стріляли, що мені здається, що у них там пришвидшене ка де чи що. Бо лорки там лупашили, дай Боже. Тут, звісно, я обираю ікс ем еф, який лишається шотний, бо краще воювати проти одного, ніж проти двох. Ну, тобто мінусувати ствол треба було чим швидше, тим краще. Тут я довго не розумів, куди мені цілитись, бо ви самі бачили, що відбувалось. І я ідеально зводжусь в ікс ем еф, і я в нього не влучив. Я в нього влучив, але без урону. Не знаю як. А, у нього не такий товстий каток, щоб я його міг туди не пробити. Тут я розумію, що я вже використав доволі багато снарядів голдових. Треба поїхати поповнити їх. Ну і заодно відхоп-, відновити свої Х П, поки немає активного захоплення бази і щоб в разі чого з повною кількістю Х П і з усім цим боротися далі з ворогами. Тут розумію, що Крайслера треба добрати в першу чергу. Так як він якби проїхав трохи далі, я б йому вже нічого не зробив. Лев тут помиляється, він від'їжджає назад, відповідно відкриває свій нижній бронелист для мене, чим робить мене щасливим і задоволеним. Тут я добираю льва. І знову в пошуках наступної жертви. Думаю, може поїхати сюди. По ІСу третьому дати. Даю доволі вдалий шот. Влучив в нього, це добре. І в очікуванні далі нових жертв, які б засвітились. Розумію, що ІС третій міг, скоріш за все, вже звідти поїхати, раптом він отримав один раз, то ну, має зрозуміти, що все. Тут Т сімдесят сім один раз нам, е, пробиває мене, другий раз намагався, але не влучив. Ну, я розумію, що варто мстити. Це влучання я ніяк вам не поясню, бо перед тим ви бачили, наскільки вдало я там в ікс ем еф в жопу стріляв, і я не влучив, а тут я попав в піксель. Не знаю як, так мені пощастило, але от якось так. Тут знову вицілюю Т сімдесят сім, бо розумію, що до нього не доходить, і він може спробувати повторити свій під'їзд, але бачу тут ворога у вигляді Т п'ятдесят чотири зразок один. Не знаю, чому не показується обведений квадратик, куди я цілився по ворогам. Мені подобається, як два сім чотири довертає, а Т п'ятдесят чотири один намагається далі їхати. Мені подобається, як два сім чотири довертає і виїжджає під інші мої міни. Тут я добираю успішно Т п'ятдесят чотири один, не даючи можливості йому стояти на захопленні бази. А вороги все далі і далі пруться на мої міни, за що я їх обожнював найбільше, бо жоден артобстріл чи авіаудар не порівняється з успішністю використання мін, особливо під час того, коли тобі треба дефати базу. Тут я отримав просто мільярд очок за збиття. Звісно, лорка мене об'їхала. Наші союзнички тупили незрозуміло чому. Просто максимально тупили. О, типу, я в соло збивав ту базу скільки міг, але розумію, що на, ті, на тому квадраті на Т С п'ять я вже не хочу о, з'являтись, тож я дочекався моменту і відносно вдалої позиції, де я міг е, дислокуватись. В принципі, я її обрав, задоволений і щасливий.
Я ж кажу, задоволений і щасливий. Тут під'їхав, розумію, що вони зараз візьмуть базу і попруться. Тож, вичікуємо. Робимо шот неймовірний в лору. ВБР тут зробив мені подарунок долі. Ну, по прогі це було очікувано, що я влучу. Хочу тут ще по лорці відкидатись. Відкидаюсь вдало. Вже на цей момент я настріляв шість тисяч шістсот і тисячу з лишнім по підсвічуванню і по збитим гусількам. Отримуємо майора. Доволі швидко, як ви бачите, вони ще не всі перші бази взяли, а у мене вже майор. І вже майже сім тисяч дамагу настріляно. Це нічого собі. Тобто це лише початок бою. п'ятдесят сто преться. Я вицілюю лорку, але влучаю в п'ятдесят сто. Звісно, без урона, бо я вицілював лорку. Але точність е, нагадує мені, що після декількох вдалих шотів буде декілька невдалих, навіть якщо ти повністю зведешся по ворога. Цього варто було очікувати. Тут Марсік помиляється, я його забираю. Ще плюс один до кілів. Тут я вже бачу, як вони вилаштовуються просто в рядок. Але знову точність просто надзвичайна. На жаль, я не можу зайняти відносно адекватну позицію і закрити свій нижній бронелист, тому мені доводиться нагліти і отак вилазити. Інакших варіантів, на жаль, поки не було. Тут знову по мені артобстріл застосовують. Я розумію, що варто відновлювати хпшечки, і тут виїжджає Т сімдесят сім. Але знову артобстріл. І тут я вже просто нахльобуюсь абсолютно всього. Я розумію, що можна помирати. Можна помирати, щоб обирати новий танк, з яким я піду далі. Тут я довго обирав між танками, взяти ікс ем еф чи Т сто три. Плюс моя жопа згоріла від відсутності броні Т С п'ять.
Я обираю, обираю, думаю, яку б точку обрати. Я думаю, ви бачили. Я довго клацав, не розумів, можливо, варто по бокам союзникам нашим допомогти в разі чого, бо ворогів тут не так і багато, нібито мені здавалось. О, тут Ренегадік пролітає, я звожусь, але політ снаряда Б Б від Т сто три. Це таке відчуття, ніби з ка ве два кидаєш ББшку. Плюс-мінус політ у них однаковий по швидкості. Не знаю, якимось дивом не пробиваю Ренегада в шишку. Але чому я обрав, до речі, Т сто три, а не ікс ем еф? Я обрав його чисто для того, щоб... Бо я розумію, що броня все-таки у Т сто три у башти куди краще, ніж у ікс ем еф. Як би її не рекламували в Wargaming, броню башти, що вона там не пробивна і так далі, пробивається вона. Тут я планував виставити міни, але я дивлюсь, що Ренегат повертає, і сенсу виставляти міни з цього боку не зовсім був сенс. Мене знову задовбують артобстрілами. Ці артобстріли в мене вже були на той момент в печінках. І п'ятдесят сто, звісно, мені в цей момент ламає БК. І я розумію, що е- відновлюватись моїй аптечці і ремкомплекту ще п'ятдесят з лишнім секунд. І, можливо, варто вже нагліти і вилазити вперед, щоб вони мене просто забирали і все. Тут я отримую генерала, виставив міни, доволі вдало, але вже перевожусь на цей момент на міні-карту, бо я розумію, що я вже труп. І знову ж таки, бачите, мені зараз показує дві позиції наді мною, які не зовсім вдалі для утримання є цілі. Я довго думав і вагався, що ж обрати, F чи E для захисту, бо я бачу, що на E вже дуже багато преться. І точку, яку воно мені пропонує, ну вона не вдала для захисту цієї, цього напрямку в подальшому. О, я довго... І я ще чекав, поки вийде Т вісімсот тридцять два з бою. Точніше, закінчиться оці, оцей час, поки він за... його неможливо обрати. Бо ікс ем еф, ну, не, не стягнула б. А Т вісімсот тридцять два стягне. Я обираю швиденько собі точку для продовження бою. Вриваюсь о, на збиття захоплення бази, бо ну, це must have.
О, тут я бачу п'ятдесят сто, який відступає, скоріш за все ще й ка де. Мені таке подобається, але я все одно не ризикую, сильно вперед не піджимаюсь, бо розумію, якщо він на ка де, можна відлетіти нормально. Але я бачу, що він тікає, я за ним. Його лісік забирає, я вже не звертаю на нього увагу. Думаю, можливо, я побачу когось з ворогів на захопленні бази, але я абсолютно нікого не бачу, бо Т двадцять вісім поза зоною моєї досяжності, він не в зоні прострілу. От я шкодую, що у мене міни, бо я не можу ніяк допомогти, бо я на таку відстань не можу міни поставити, звісно. О, розумію, що на мене є така проблема, як БЗшка праворуч, а проблема БЗшка у тебе збоку сто сімдесят шість, це проблема мінус половини ХП, якщо не більше. Тому я, не ризикуючи, встаю сюди в кущі. Думав по ел сі-шці відкидатися, але це не той варіант. Бачу Соміка. Не знаю, яким дивом я його не пробив, бо Сомік пробивається куди завгодно і як завгодно. Але тут йому пощастило. Можливо, стався рикошет. Даю, звісно, віса третього, який виїжджає бортом, але водночас намагаюсь е, стояти подалі від кущів, щоб не світитись. Тут бачу ЛТшку, яка хоче вірватися на захоплення бази, даю по ній шот. По мені ІС п'ять починає вже відстрілювати. Я ж думаю, як його так обійти, щоб закрити повністю свій корпус, залишити лише башту. Але Обсидіан не піддається, це не той танк, який буде пробиватись кожним шотом. Зві... Отут мені пощастило, що він в цей момент зупиняється і залишає відкритим свій нижній бронелист. От мені максимально пощастило, але я вже дивлюсь, ну, відкидався, там якраз він шот не лишався, але... Але, але, але ви бачили, він вчасно пішов. О, знову зводився по Обсидіану, не було сенсу. По ісу п'ятому кидаю, аби кинути, раптом пощастить, і я влучу, але, ну, це танки, не варто забувати. Бо тут ви бачите, куди вдалішу позицію, і я все одно не пробиваю Т двадцять шість і п'ять. Я мотиляю своєю баштою, думаючи, блін, в кого зараз постріляти, щоб із два два не міг по мені понакидувати в цей момент. І розумію, що варто перекрити повністю оцих, щоб вони не мали доступу далі до бази, бо це захоплення бази, ну, ні до чого хорошого не призведе.
Тут я просто стою в очікуванні, думаю, ІС два два спробувати дати, але це не про мою вдачу. ікс ем еф помиляється, але камінь його трохи рятує. Ну, стандартна ситуація в танках, коли піксель може врятувати весь танк. Ем, Це я передаю привіт всім отим боям, які я бачу в шорцах, коли заходять на бабахах і просто стріляють чорті як, не зводячись і так далі. І у них все залітає. Тут і без бабахи нічого не летить, ну нормально. Про бабаху взагалі мовчу. Тут Марс занадто виперся, отримав від мене. Ну, в нього броні немає, я думаю, всі знають. Всі знають, що таке Марс, це Project сорок шість, але з красивим три ді стилем. Точніше, навіть не три ді стилем. Цей три ді стиль вбудований в танк, ти його не можеш змінити. І відповідно вони зробили йому назву Марс. Тут я намагаюся Т двадцять шість п'ять пробити. Дивом залітає снаряд, бо я дивився, що воно летить в верхню бронепластину і... Тут шансів було насправді не так багато, але мені пощастило. Оце один з тих варіантів, коли тобі щастить. Тут, звісно, Т сорок чотири помиляється, я в нього без проблем видаю шот. На зоні є, коли ти захищаєш її, це один з кращих варіантів для відбиття захвату бази. Ти стоїш, ти, по-перше, не світишся через е, густоту кущів. Е, ти просто отримуєш насолоду. Тут знову Бурасик помиляється, його ставлю на гусільку і по ньому дуже гарно залітає на дев'ятсот сорок вісім хп через збиту гуслю. Велика подяка моїм союзникам, які відіграли чудово. На цей момент в мене вже тринадцять тисяч дамагу, який наніс я. Як бачите, вороги наші намагаються обстрілювати нижніх за допомогою артобстрілів, обстрілів авіації і так далі. Я бачу, що єлсішка вставала на гусільку, але я цим моментом не скористався, бо не все так швидко зводиться, як хотілося би. Тут вицілюю обсидіана, пробиваю. Дуже, до речі, жалкую, що мені зовсім трошечки не вистачило а, до того, щоб забрати обсидіана.
Зовсім трошечки. Це, напевно, один з дуже класних броньованих ес те, який наносить не таку велику кількість дамагу, але е, він має доволі хорошу, хороше бронювання за рахунок рикошетності і тому подібних моментів. І доволі, я так розумію, швидкострільну і точну пушку, яка, да, стріляє по двісті хп, але, але коли ти починаєш з ним стрілятися, він тебе поставив на гуслю, ти з неї вже не злізеш. Це барабан без барабану. Тут я намагався вицілити лорку, але лорка не піддавалась, зато прога трохи помилилася, в неї накинув. Знову ж таки, я розумію, що варто допомагати нашим. Тут бачу, як Шкода помиляється. Але тут не зовсім Шкода помиляється, Шкода все робить правильно. А, тут у нас фланг уже порожній, Шкода просто хоче зверху вниз роздамажити абсолютно всіх. Я виставляю міни, але міни дуже пізно виставились. Я отримав люлей. Тут я вже обираю цілі, які мені більш доступні, але водночас я намагаюсь від'їхати. Але тут з'являється оце чучело на єбері. А, і я думаю довго на яку б точку встати, бо обидві під ризиком. І, звісно, обрати, який найбільш вдалий танк би було обрати. Вибираю ікс ем еф, бо я згадую, який Т С п'ять кривий. Але ікс ем еф мене тут також порадував. Ви бачили, ну, мало залітати в стоячий, в стоячого ворога, але... Тут я розумію, що відходити задом така собі ідея, але поки вороги знаходяться за межами, треба просто намагатись прорватись, інакше, інакше була б печалька. Я й хочу перекрити міст, вриваюсь, виставляю міни тут. Ні, ще не тут. Отут виставляю міни зараз. Е, на мосту, щоб вороги не могли мати змогу спокійного проїжджання. Але Бурасік і Прога ще й виставили міни. Але в цей момент я бачу, як лорка страждає. Я такий руки потираю, такий, да, я недаремно заюзав це обіцяні, ці обіцяні міни. А, ворог абсолютно розірвав нас в усіх планах. Подивіться, скільки у них часу лишається.
У них лишається двадцять п'ять хвилин на знищення трьох артбатарей. Я розумію, що взагалі без проблем. Хоча, насправді, ці двадцять п'ять хвилин, це не факт, що воно правильно показує. Це може бути збій, знову ж таки, такої чудової штуки, як запис стріму. Я не знаю, чому о, запис стріму, о, запис, перегляд варгеймінговських реплеїв. Я не розумію, в чому з ним проблема, але до цього я намагався записати, в нього відбувся якийсь збій, мені довелось перезаписувати все. Тут я розумію, що прога помиляється, але знову ж таки, я закриваю свій нижній бронелист, але ця сука все одно пробиває мене. Тут я виставити міни хочу на міст знову, бо я бачу, що прога дуже хоче на мене приїхати. Е, прога їде, мені це подобається, вона помирає. ЄБР здихає швиденько, знову ж таки, від вдало поставлених мін, бо я йому повністю перекрив оцей з'їзд, і він би мене не зміг тут закрутити. Але водночас е, е, вони намагались через міст один проїхати на мене, а інший втікти. І, звісно, вони просто втрачають свої хпшки на рівному місці. Тут у мене вже вісімнадцять е, тисяч дамагу. Лишилась одна батарея, я намагаюсь по бурасіку і думаю, їдь на мої міни, їдь, і він влучає саме в них. Мені дуже щастить, я його добираю. І того вже дев'ятнадцять з половиною тисяч дамагу вже нанесено. І ще лишається двадцять дві з лишнім хвилини, але я розумію, що ну все. Бачили цифру о, дев'ятнадцять тисяч шістсот, ой, чотириста шістдесят чотири. Це та цифра, яку я бачив. А тепер ми... Так, ну і дивіться, що у нас вийшло по результатам. Загалом після бою. Ми отримали шістсот шістдесят дві тисячі чотириста вісімдесят три монетки срібла. Ми отримали, звісно, генерала і три медальки. Залізний щит, головнокомандувач і професіонал. Медалька «Залізний щит» давалась за найбільшу кількість збиттів бази у відсотковому співвідношенні. Потім головнокомандувач – це той, хто відіграв найкраще і отримав найбільшу кількість досвіду серед команди. І професіонал, в принципі, це, по-моєму, за генерала давалось, якщо я не помиляюсь. І що найцікавіше, в кінці бою по реплею ви бачили, що там була цифра дев'ятнадцять з половиною тисяч, а загалом у нас вийшло двадцять дві тисячі сімдесят дев'ять. Я так розумію, це, скоріш за все, завдяки моїм мінам, яким величезна подяка і шана, бо це найкраще, що було в лінії фронту з оцих допоміжних арт-ударів, там, потім авіабомбардування. От це арт-удар — це просто настільки нестандартна тема, це треба, щоб пощастило тобі, і людина взагалі не рухалась. Не рухалась дуже довго. От тоді все буде ок. А в іншому випадку міни, One Love. А, так що такий вийшов результат. Я відіграв, зрозуміло, що найкраще, про що я і казав.
В принципі, знищив одинадцять одиниць техніки, п'ять перероджень відбулось у мене. Потім, по сріблу більш детальна інформація. Завдяки бойовим резервам, які у мене були, о, тут були тільки мої бойові резерви підключені, без кланівських, я отримав шістсот шістдесят дві тисячі, але чистими із цього всього вийшло лише триста вісімдесят вісім шістсот. І плюс шістдесят шість додано до сховища, окей, чотириста п'ятдесят можна рахувати. Але сховище з'явилось вже дуже давно, і сама лінія фронту також з'явилась дуже давно. Але останні пару ліній фронту, я це дуже сильно помічаю, вони сильно почали різати фарм. Раніше за подібний бій я би отримав чистими мільйон. Мільйон плюс додано до сховища якась би сума була. Тут я отримав те, що отримав. Причому це дуже сумно, бо раніше легше було зацікавити грати людей в лінію фронту. Було більше бажаючих, бо вони розуміли, що фарм там, він не такий, як фарм в рандомі, він куди кращий. І е, раніше, наприклад, з десять тисяч е, урону, дванадцять, я би отримав чистими чотириста-п'ятсот тисяч. За бій в двадцять п'ять хвилин чотириста-п'ятсот тисяч чистими. Е, за такий собі бій. Це дуже класний результат. Ну, головною мовою було отримання саме генерала. Е, потім за бій в п'ятнадцять тисяч я отримував там шістсот-сімсот тисяч чистими. Чистими. Це в п'ятнадцять тисяч. Але тут двадцять дві. Тобто раніше, по цій думці, десь мільйон можна було б отримати чистими за цей бій. А зараз, ну, це три-чотири бої в рандомі можна було б відіграти. Зараз поясню чому. Я спеціально зробив ще один скрін, де вказана кількість часу, яку я відіграв, двадцять шість хвилин сорок одна секунда. В середньому бій триває зараз п'ять хвилин, інколи сім. Ну, але це велика рідкість. Дуже рідко бій триває п'ятнадцять хвилин. І, звісно, якщо брати середній бій там п'ять-сім хвилин, то я би відіграв в середньому, ну, бої, боїв чотири-п'ять. Я би отримав за цей час навіть більше. Тому не знаю, чи є сенс в лінії фронту саме в такій, яка вона є зараз. Але є плюшечки, які ти отримуєш додатково, і за це ти, ти змушений йти в цю лінію фронту. Плюшечки, які ти отримуєш, це а, ти не гориш від рандому, у тебе, ну, ти просто не паришся. Типу, буде як буде, програєш чи переможеш, тут пофіг, воно нікуди не йде в статистику, і е, ти абсолютно не змінюєш, е, не змінюється твій результат в залежності від перемоги, поразки. Ти, по-моєму, не отримуєш тут більше срібла. Ну, мені так здалося, принаймні. Я можу, звісно, помилятися, але от так, отакі мої підозри. Так що всім до нових зустрічей. Дякую, хто подивився цей відос. Всі обов'язково ставите ваші пальчики догори, залишайте ваші чудові коментарі або не чудові. Всім до нових зустрічей, всім па-па.